Сучасний ритм життя – це динаміка. Ми живемо в такому часі, де інформація приходить до нас, те, що ми сприймаємо за день, наші дідусі і бабусі сприймали за майже весь час свого життя. Я переконалась на собі, що зараз без заспокійливих ну просто неможливо. Я рекомендую підбирати заспокійливі не ті, які будуть тормозити роботу нервової системи. І, до речі, я зараз спілкувалася, це лікар, невропатолог, вертебролог, і вона каже, що зараз призначити антидепресанти – це ну просто модно, а зійти з них насправді дуже складно. І є продукт, який допоможе зійти з антидепресантів, який заспокоїть роботу нервової системи м'яко, має накопичувальну дію, да, хто його пив, той знає, що, в принципі, розуміти, що вже нервова система заспокоїлася, це коли вам хочеться спати. Повертає сон. А в мене, ми живемо при фронтовій зоні, і в мене дитина дійшло до того, що вона вночі вже не спала, то завдяки цьому продукту ми повернули нормальний сон. Дитині на той момент було десять років. Тому, якщо вас цікавить натуральний підхід до свого організму, який не викликає звикання, який повертає спокій, налагоджує сон, зникає роздратування, зникає апатія, звертайтесь, допоможу, підкажу, як можна замовити. І, до речі, до кінця липня він ще й на акції.